Біля приміщення, де проходить сесія міської ради, зібралися підприємці ринку Дикого. Вони прийшли із проханням продовжити оренду землі під стоянку і під'їзду до ринку Дикого на вулиці Здолбунівській.
Це під'їзд до ринку, це різні речі, це не вулиця, і ніхто вулицю не захоплював. Це воно має, це бути єдине ціле, парковка і ринок Дикого. Поки він існує, має парковка належати має ринку Дикого, все, крапка. Через то ми тут. Це сьогодні головне питання.
Коли ми працювали на ринку Королюка з самого початку, дійсно, коли будувався, нам обіцяли теж, нам дадуть робочі місця, нас забезпечать, нас всіми робочими місцями, нас всіх викинули, просто викинули.
Іди куди хочеш.
Іди куди хочеш. Ми всі собі шукали, ми знайшли притулок на цьому нашому дикому. Тепер нас звідси теж так само викидають.
За сім, проти один, утримались сім, не голосували шістнадцять. Рішення не прийнято.
Депутати Рівнеради не підтримали рішення про укладання з підприємцями нового договору оренди земельних ділянок на вулиці Здолбунівській, що біля ринку Дикого, строком на три роки.
Це не чесно. Хай зараз не думають за ринки, щоб людей лишити робочих місць, а думають, як кінчити цю війну. Люди і так живуть в страхі.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян рішення депутатів пояснює так.
Міської ради позиції всіх депутатів і комісій, так само, які були затверджені згідно мого розпорядження, зробити там просто вільний проїзд для всіх верств населення. Ринок дикий, самих підприємців ніхто чіпати немає і не буде. І там мораторій, ніяких там платних парковок не буде.
Ми намагалися поспілкуватися з директоркою ринку Оленою Нездюр, втім коментувати ситуацію вона відмовилась. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.